Вісімка фаворита. Стребков грає з Буриляєм. Буриляй повертає Стребкову. І той уже у фінальній третині. Удар. Ващук. Ващук м'яча тримає. У відборі відпрацьовує Олександр Стребков. Павло Нагорний завершив на свою користь із підсумковими шість два на табло. А в цілому у колективу Олександра три поразки. Минулого туру, зокрема, була невдача. Матчі з профі. Тоді поступився Благора Інвест два чотири. Зараз Нагорний. Номінальні господарі від свого кіпера. Доправляє лівою бровкою і знову з м'ячем у ногах. Роман. Прострільна передача до карної зони зліва від Олексюка. І у чужому штрафному майданчику п'ятнадцятий номер Роман Яременко. Стримано. Дещо реагує Роман Яременко, друзі, на взяття воріт у своєму виконанні. Тягній у центральне коло. Белеля, Кучерук перехоплює пас Сергія Ластовка і два нуль вихід до фаворита. Фаворит. Желіва забиває хет. один один, десята хвилина. Спортивний клуб «Фаворит» відновив паритет на табло. Бурляй на хорошій швидкості на дальню пас. Фаворит уже попереду всередині першого тайму, друзі. Дві атаки і два взяття воріт. Така продуктивність від жовто-чорних. Надзвичайно швидко Благора Інвест втратив мінімальну перевагу. І тепер вона. Олексюк. Зліва є, зліва є Олексюк! І м'яч влітає у сітку воріт Антона Старанчука. Микита Олексюк. дванадцята хвилина. два два.
М'яча у бік чужих воріт. Але Роман Яременко, Роман Яременко якимось чином у чужій штрафній площі уже автор дублю в складі Благора Інвест Роман Яременко. Стребков, відповідь, чергова відповідь від фаворита, пропустивши вдруге кілька разів команда жовто, у жовто-чорній формі вже відповіла, але не забила. Яременко з лівої ноги. Яременко. Бартовський. Бартовський, низом Бартовський. Кутової позначки. Сергій Кучерук розіграє стандарти з Владиславом Тягнієм. Удар від Владислава. Белеля. Белеля б'є. Від ноги Старанчука м'яч. Стребков знову проскочив суперника. Бурляй. Стребков. Стребков падіння. Цей номер фаворита Вадим Бурляй проти голкіпера В'ячеслава Чмири. Бурляй розбігається і голкіпера та м'яч по різним куткам розводить. Рахунок три два. Фаворит. Пішов уперед голкіпера фаворита Антон Старанчук. Біля бровки. І починає шкутильгати після боротьби, яку нав'язав суперник. Благора Інвест вибігає, буде відкладений фол для фаворита. Тут іще один гравець у біло-чорних. Продовжується гра після перегляду. ВАР штрафний виконує Благора Інвест. Удар від Чмиро не переграє. Контр відповідь від біло-чорних. Нема завершення. Є Остафійчук. Нагорному віддає. Але зараз Кучерук. Вирізає Кучерук. Передача до карної зони. Грає голкіпер. Ващук завершав. Буриляй втікає. Буриляй віддає передачу на Андрія Остафійчука. Остафійчук, права нога Остафійчука. Він під ліву. Розбирається. Розбирається. Маестро. Четвертий номер у цій атаці Андрій Остафійчук. Рахунок чотири два. Олександр Буриляй повертає ліворуч. Остафійчук, верховий пас. Хороший пас. Нагорний приклався з лівої. Кучерук віддає на дальню. П'яту. П'яту підставляє Євгеній Ващук. Бровку дальню від нас з вами покинула у номінальних господарів.
Бурляй ривок, чи встигне пробити? Бурляй влучає м'яч у В'ячеслава Чмиру, і лунає фінальна сирена. Фаворит сьогодні виграє. І сьогодні з рахунком чотири два колектив Олександра Желіби одержує свитягу над Благора Інвест.